Всім привіт! Це клуб Хвостики, а це Рекс, ось такий красунчик, руденький, з янтарними очками, обожнює цілуватися. Він дуже-дуже чекає на свою сім'ю. А розкажу вам трошечки про його життя. Рексові 5 років. Він, звичайно, оброблений, вакцинований, здоровий, кастрований. Життя в нього було не дуже легким, йому дістався поганий хазяїн, який за ним не дивився, не слідкував. Рекса збила машина. У Рекса було переламане стегно, і люди помітили, дізнались про цю ситуацію і, звичайно, забрали його лікувати, адже хазяїн не збирався цього робити, йому було байдуже. Рексові ставили конструкції, потім знімали, потім знову його оперували. Був дуже довгий процес його лікування, але зараз він повноцінний, здоровий. Він знайшов другу сім'ю. Люди були гарні, добрі, він там класно присвоївся, прожив піврочку, але почалась війна, і одразу ж люди виїхали і повернули Рекса кураторам, він знову повернувся на перетримку і вже дуже довго чекає на свою сім'ю. Рекс дуже компанійський, він просто ідеальний друг, ідеальний собака, він такий крупненький, але він дуже добрий, ніжний. Він такий тут зацілував нас всіх, дуже крутий, він буде неймовірно гарним другом будь-якій родині. Ми дуже хочемо, щоб цього красунчика помітили, і тільки ви можете допомогти нам зробити це. Адже кожен ваш лайк, коментар, репости в своїй соцмережі – це все перегляди. Будь ласочка, підтримайте Рекса своїми коментарями, поставте сердечко, зробіть репост швидесенько, адже він дуже довго чекає, а він такий класний, він такий дружній. А якщо це саме ви і ви готові подарувати сім'ю цьому красунчику, будь ласка, зателефонуйте, напишіть, приїжджайте знайомитися із Рексом.